При виборі спортивного годинника, наприклад, для бігу, думаю, в першу чергу всі дивляться, які датчики з потрібних у ньому присутні, який в цілому функціонал, наскільки точний джі пі ес та, мабуть, найголовніше, яка автономність. І з цим в більшості допомагають як огляди, так і відгуки від реальних користувачів, хоча в більшості всі ці критерії досить схожі в незалежності від виробника. Але більш цікаво розглянути, як і чим можуть ось такі годинники допомогти з відновленням після тренування. Ну а з цим мені допоможуть розібратися годинники від Garmin, це Forerunner двісті шістдесят п'ять ес та Forerunner дев'ятсот шістдесят п'ять. Ось цей. І як тільки вирішуєш зайнятися бігом, то в першу чергу починаєш цікавитися, як правильно тренуватися, з якою інтервальністю та який обсяг бігу буде ефективним. Ну і звичайно, який гаджет зможе допомогти слідкувати та збирати всю цю інформацію. І так, найбільшою помилкою початківців є, як завжди, вижимання максимуму замість поступового нарощування навантаження. При цьому забуваючи про те, що зайве навантаження також не завжди сприяє поліпшенню результатів, бо фізична форма розвивається під час відпочинку, а не під час тренувань. Відпочинок є ключовим для розвитку, дуже рекомендую це не тільки бігунам, а й кожному спортсмену. Зокрема, підготовка до того ж напівмарафону, ну або повноцінного марафону, може супроводжуватися недоліком якраз таки відновлення, який може унеможливлювати успішне завершення. Тому, враховуючи це, акцентуйте увагу саме на відновленні при ось таких от підготовках. І помічаю, в тому числі по собі також, що чимало бігунів не звертають увагу на показники відновлення, які доступні на тому ж годиннику. Не на всіх, звичайно, але ось, наприклад, на Garmin така інформація є. А яку інформацію ми можемо отримати з бігових годинників щодо відновлення та як використовувати її для покращення бігу, з цим і будемо розбиратися на прикладі, знову ж таки, Garmin Forerunner дев'ятсот шістдесят п'ять. Це крута новинка, в якій в порівнянні з попередніми дев'ятсот п'ятдесят п'ятими прокачали дисплей. Він тут AMOLED. Для таких, в принципі, як я, кому не подобається та незручний трансфлективний екран. При цьому показник автономності також солідний, більше двадцяти днів. Ну а з показників, які нас сьогодні цікавлять, він показує дані про сон, відновлення та готовність до тренування, стрес, ну і оцінимо і глянемо, як і чим це все може бути корисним. Почнімо з ключових понять. Сон – це основа відновлення, і його, по суті, нічим неможливо замінити. Статистику про його фази надає якраз таки даний годинник, але що означають ці фази і як їх розуміти? Існують два типи сну – повільний і швидкий сон. Під час повільного сну активність організму сповільнюється, а мозок, серце, дихання та м'язи працюють менш інтенсивно. Є три стадії повільного сну. Перша – це легкий сон, коли легко прокинутися. Друга, назву його середній або більш глибокий сон, коли зменшується пульс та температура тіла, а мозкові хвилі активніші, що важливо для пам'яті. І третя – це глибокий сон, коли відбувається відновлення тканин та імунної системи. Під час швидкого сну підвищується періодичність руху очей та мозкової активності, але м'язи залишаються паралізованими. Він важливий для пам'яті та емоційної регуляції. Всі ці стадії утворюють цикл сну, що триває від дев'яноста до ста десяти хвилин.
І дані цикли повторюються протягом ночі. Глибокий сон спостерігається у першій половині ночі, а швидкий у другій. Що стосується розподілу між легким і глибоким сном, то це відбувається на першій та другій стадії для легкого сну та на третій стадії для глибокого сну. Всі ці стадії важливі, оскільки вони працюють як єдиний механізм відновлення. А от якщо сон порушується, то ми не отримуємо якраз таки належного відновлення для м'язів, тканин та імунної системи. Даний годинник показує всі ці стадії, враховуючи їх через рухи тіла уві сні та з допомогою частоти пульсу. І переводить це все в більш зрозумілі бали від нуля до ста, де сто все дуже добре зі сном, а от нуль все погано, і потрібно з цим щось робити. Але ще є така штука, як стрес, який може бути фізичним та емоційним, і він може також впливати на якість цих циклів. Ще є В С Р або H R V, тобто варіабельність серцевого ритму, коли вимірюються зміни інтервалу між ударами серця, який може показати невеликі відмінності в інтервалі між цими ударами. Ці дані, як правило, виражаються у мілісекундах, і чим більший або ширший цей інтервал між ударами серця, тим більш збалансована вегетативна нервова система. А от низька варіабельність серцевого ритму може вказувати на наявність стресу. Відповідно, завдяки заміру годинником В С Р він може відображати наш рівень стресу. А як фізичний, так і психологічний стреси впливають на наше відновлення. В межах двадцяти п'яти це стан спокою, а вище сімдесяти це сильний стрес, який може бути викликаний, наприклад, інтенсивним тренуванням. А якщо після тренування даний показник довго не зменшується, то, можливо, ви перетренувалися і тепер потрібно більше часу для відновлення. Також даний показник може відрізнятися в залежності від віку, фізичної форми та фізіології. Ну а щоб визначити особистий базовий рівень, годинник Garmin потрібно носити протягом семи днів мінімум. Мені от каже, що ще три тижні треба. Ще один прикольний показник – Body Battery, тобто заряд вашого тіла, як в смартфоні чи іншому гаджеті. В залежності від різних показників, в тому числі і рівня стресу, цей заряд може як зменшуватися, так і збільшуватися. Потренувався – розрядився, відпочив або поспав, відповідно зарядився, ну або повільніше йшов розряд твого організму, в залежності від того, як пройшов сон чи твій відпочинок. А за основу взято також стобальну шкалу. Відповідно, даний Garmin Forerunner дев'ятсот шістдесят п'ять, коли я прокинувся та врахувавши всі мої показники, запропонував мені відповідне тренування з бігу з конкретним темпом та тривалістю. Я вирішив його послухати і побігав за вказаною рекомендацією. При цьому я підключив до нього навушники та слухав музику прямо з годинника, бо тут цілих тридцять два гігабайти. І він голосовими підказками повідомляв мені, коли мій темп зменшувався, щоб я не розслаблявся. В кінці тренування я не відчував себе витиснутим апельсином, або якраз таки доволі зарядженим. Тому це в принципі круто, бо персональний тренер в тебе на руці і завжди з тобою. Ну а використовуючи всі ці дані, можна дізнатися більше про свою фізичну та емоційну стійкість, і вчитися краще регулювати тренування та відпочинок. Також ще є ось така от менша моделька Garmin Forerunner двісті шістдесят п'ять ес, яка також є новинкою та з лінійки для бігунів. Вони для меншої руки, бо екран на один і один дюйма проти один і чотири у дев'ятсот шістдесят п'ятих. Весь корпус пластику, а в дев'ятсот шістдесят п'ятих є ще титановий безель та кнопки. Захисне скло більш стійке у дев'ятсот шістдесят п'ятих і, напевне, найбільша відмінність між ними – це наявність повноцінної навігації у дев'ятсот шістдесят п'ятих та її відсутність у двісті шістдесят п'ять ес, хоча маршрути складати можна і вести по них буде, просто в режимі сліпої навігації, як я собі це назвав. Також у обох є власна пам'ять, щоб завантажувати музику, вісім гігабайт у двісті шістдесят п'ять ес і тридцять два гігабайти у дев'ятсот шістдесят п'ятих. двісті п'ятдесят пісень, які я завантажив, займають близько одного гігабайта. А основний функціонал в них дуже схожий. Ну і завдяки більшому корпусу у дев'ятсот шістдесят п'ятих краща автономність, заявлено до двадцяти трьох днів, а у двісті шістдесят п'ять ес до тринадцяти днів. Ось так виглядають на руці, і кожен зможе підібрати щось для себе по розміру. Хтось з вас точно скаже, так мої Apple Watch чи будь-які інші годинники, крім, звичайно, Garmin та інших спортивно направлених, вони також мені показують ці дані стресу чи того ж сну. Але більшість цих пристроїв можуть бути обмежені або не дуже точні у вимірюванні цих параметрів, а найцікавіше, в них відсутня будь-яка аналітика чи оцінка вашого стану, і більшість навіть не розкривають, як саме вони вимірюють ці показники. Особливо відновлення, де прості годинники можуть взяти тільки тривалість тренування та середній пульс під час нього, і вираховується середнє значення, протягом якого має відбутися відновлення, що не є об'єктивним. А такі як Garmin, які ще враховують показники стресу та якості сну, ось такий підхід дозволяє більш точно розрахувати час відновлення після тренування, який ще й динамічно може змінюватися, знову ж таки беручи до уваги ваш стан в конкретний момент. Тому ще раз нагадаю, що серед доступних корисних даних від годинників Garmin можна отримати V S R або H R V, який показується в реальному часі, рівень стресу в конкретний момент та протягом дня, Body Battery, заряд енергії вашого організму в цілому, статистика про сон, його фази та навіть рекомендації, та інформацію про час, який потрібно для відновлення організму після тренування, ну і багато іншого. До речі, за кількістю показників Garmin красунчики, дуже багато інформації, хоча для мене особисто її аж занадто багато. З цим всім потрібно сидіти, розбиратися і аналізувати. Це можна зробити як на годиннику, так і на смартфоні через застосунок Garmin Connect, так і на сайті Garmin, де трохи детальніше подається інформація для кожного показника. Але все ж хочу звернути вашу увагу на те, що всі ці пристрої формують дані на основі пульсу, а відповідно вони можуть бути невірними або неточними через різні фактори. Неправильне носіння годинника, активні рухи зап'ястям, відповідно постійне зміщення годинника і зменшення його прилягання, індивідуальні особливості організму, навіть температурні зміни навколишнього середовища та багато іншого. І особисто в мене були кілька випадків, коли годинник повідомляв що мій body battery нижче половини, але я відчував себе прекрасно. Або навпаки, показував високий заряд, а мені було емоційно та фізично дуже важко. Правда, таке в мене було з набагато простішою моделькою Venu ес кю, а з більш кращими Fenix сім ікс та ось цими Forerunner дев'ятсот шістдесят п'ять поки нічого такого не помічав. А ще давайте запитаємо, як людина, яка серйозно займається Triathlon, відвідує такі заходи, як Ironman, як у нього з процесом відновлення. Привіт, Артем! У мене тут до тебе буквально декілька запитань, так як до людини, яка серйозно займається спортом. Перше з них: чи слідкуєш ти за відновленням свого організму після важких тренувань? Друге, чи береш до уваги інформацію, яку надають тобі твої Garmin Forerunner дев'ятсот п'ятдесят п'ять, і наскільки вони для тебе є корисними? Ну і по можливості дай, будь ласка, три основні поради по відновленню організму або одну якусь прям супер ефективну, але крім сну.
Вова, привіт. А я якраз побігав на цьому стадіку. Ось тут робив темпові роботи. Якраз годинку побігав. Класні в тебе запитання. І що дуже круто мене відновлює, окрім сну. В мене є перкусійний масажер, він там робить такі удари в мишці, і він розбиває всі ці напруження, і мишці відновлюються доволі таки швидко. Для мене це дуже важливо, тому що в мене тренування кожен день, два рази на день, крім понеділка. Тому це must have для мене. На другому місці після перкусійного масажеру в мене це їжа. Я після важких тренувань не споживаю жирну їжу. І це мені допомагає швидко відновлюватись, тому що печінка не напружується після і так важкого тренування, і організм відновлюється швидше. Також я відслідковую такий показник, як Т С С. Garmin його відслідковують та передають у там програму Training Peaks, де я собі планую тренування. І по цьому показнику я визначаю, наскільки в мене там тренування чи тиждень пройшов там більш напружений чи менш напружений. І в залежності від цього я стараюся менше себе там перегружати їжею та більше спати. Також звертаю увагу на енергію у Garmin. Там є такий показник, котрий показує кількість годин для відновлення, але це, скоріш за все, для мене не настільки важливо, і я звертаю увагу на цей показник в останню мить. Для мене також важливий показник – це кількість ударів у режимі спокою. Наприклад, якщо я після сну прокидаюся і бачу, що за час сну в мене він більше, ніж там сорок п'ять ударів був, це для мене означає, що мій організм ще не відновився. Ось якраз я повернувся з тренування і зараз буду відновлюватися завдяки масажеру. Це такий масажер, називається Тераган, і він завдяки ударам розбиває напруження у м'язах, і м'язи відновлюються швидше. Я вже налаштував кількість ударів.
І ось так розбиваю напруження у м'язах. Десь по тридцять секунд на кожну групу м'яз, які були задіяні у тренуванні.
Тому всі ці показники, звичайно, добре, що вони є, але не забувайте про здоровий глузд та власні відчуття, бо всі ці гаджети, вони все ж як допоміжний інструмент, а не стовідсоткове правило. Вони можуть вказувати на можливі проблеми, але рішення повинно базуватися на вашому власному фізичному та психологічному стані. Аналіз ваших відчуттів в поєднанні з інформацією від годинників може допомогти, наприклад, запобігти перенапруженню та вказувати на відсутність відновлення. Але краще зберігати баланс між даними з годинників та особистими відчуттями, довіряючи своєму досвіду та оцінці. Ви ж себе точно знаєте краще, аніж будь-який з годинників. Обов'язково діліться власним досвідом використання спортивних годинників та як вони покращують ваші показники в різних видах спорту. Ну і не забувайте про вподобайку, підписку, донат на Зе Се У. Ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.